Крутяк такий! Сидиш у бабки на плечо.
Що він там робить?
Та, во що твої перевіряю.
Ай.
Ось така коробочка прийшла від Бельвіта. Бебі Віта. Я завжди неправильно говорю. <laughs> Зараз покажу, що я вже розпечатала. Да. Ну, зрозуміло. Це, мабуть, прикорм. Да. Але ми ж молочко їмо. Я маю надію, що йому не потрібно прикорм. Але все рівно в хазяйстві добре мати. Книжка, скидки в ЕК. Я не знаю, що це за магазин. А, це якийсь пилісос. О, це крутий. Це моя мрія, такий пилісос. Потім 50 копійок на оці. В MyToys 15%. Ложечка. Я взагалі думаю, зря ми купили з Богданом ложечки 3. <laughs> Нам вже друга прийшла. Прикольно. І просто грушка. Ну, нам вже 6 місяців, ми маємо вводити <laughs> прикорм.
Щас, чекай, давай так.
Так, і я накупляла тут дитячої їжі. Вирішила, спочатку ми спробуємо, що ж діти їдять, а потім будемо йому давати. Але я, звичайно, збираюся сама готувати, а не в баночках. А ми пробувати будемо в баночках. Починаємо ми, Богдан, з білої морковки. Вона з 4 місяців від хіпа у нас. Да? Бери свою ложку. Ти будеш?
З його ложечки ти їсть?
Да, я їх помию потім.
Ну, хорошо. Може перемішати? Дай я понюхаю.
Якась пюрешка.
Якийсь. О боже, яка гидота. Да? Реально?
Ну, я не знаю. Ну, реально, варена морква.
Просто трошки якась майже не солодка.
Варена морква з яблуком, іначе.
Хочеш, спробуємо дати? Слухай, дай ложку. Він зацікавився реально. Так ми, коротше, зараз так спробуємо. Взагалі. Дай я, дай я.
Ну, я хотіла перша.
Ну, я спробую. Ну, ти його будеш кормити, дай мені хоч спробувати. На. Ну, дай.
Бусинка, на. На, попробуй. Спробуй просто так.
Надо було на ближню камеру знімати.
Ти навіть не знімаєш.
Він більше з ложкою банан грається, чим.
Ну, все одно він перший раз спробував.
Друге, також з 4 місяців вишня, ой, слива з
Оце з грушечкою.
грушею.
Боже, це дуже, дуже смачне має бути. Кашу не їла зранку, да?
Ну, знаєш, як я їла сьогодні, ти мені не дав поснідати нормально. Пішов свої діла делать.
На.
Да. Щось каша нормально поїв.
Да, я сьогодні гарно поїв кашу.
Це должно смачно бути.
Офігенське. Не будемо ділитися з бусинкою, да?
Мені кажеться, сливу так рано давати.
Угу. Ну, давай не будемо. А там є оце, що ми мали давати перше?
Угу. Да, це ж ми тільки що подивилися.
А, це вона й була?
Да, морква була.
А, тоді давай тільки йому більше нічого не викидай.
Оце вкусненьке.
Ну, це зачетне. Можеш мені купляти таке. Я буду їсти.
Да-да, ми їмо твою їжу. Бачиш, які батьки у тебе.
Ні, не кажи так.
Тепер яблуко з грушею.
Ну, це точно буде офігенське. Ага, прикольненько. Грушка дуже чуть відчувається. І що там є ще щось? Ну давай ще спробуємо.
Ще багато що є. Банан, яблуко і овсяне. Може, Богдан, з тобою не це в голодомор жити не можна, бо ти перший лізеш в тарілку.
Ну таке, як йогурт, майже банановий.
Мені подобається.
Нічого так, да.
Із овсяної каші.
Ти подиви, як він дивиться. Типу, щось не то.
Та кажу щось. Блін, я кажу, що дітям не смачну їжу дають.
Точить моїми ложками і, скоріш всього, з маленьких баночок, значить теж моє ж. Ага. А, ще щось є?
Да.
Що?
Ну, різне. Ну, Богдан, що ти не підсматрюй?
Підглядай.
Давай тепер я йому дам. Просто може, якщо я буду давати, то він.
Оп.
А ну, відкривай рота.
Давай я ручки я так постригаю. Ні, це багато. Сам його виплюнув.
Молочко смачніше, да?
Рот відкривай, Вовочка, будемо прикорму давати. Ну все, це вже досить на його на сьогоднішній день. То, що будемо з морковки починати, білий, придеться піти купити завтра морковку білу.
Ну він просто бачить, що ми так оминали, йому, мабуть, із-за цього цікаво, і, мабуть, не дуже хоче її їсти.
На це фруктові соки. Дитячі.
Чи така дивно відкривати?
Ну, щоб дитина, мабуть, сама не відкрила без. Хто перший, я?
Та ладно, прям, яке? Ананас, банан, яблучко і кокос.
Мультивітамін.
Да. Ого, блін, прикольно, реально.
Я думаю, що вона так. Ну, а ця упаковочка коштує стільки само, майже скільки баночка.
Але я капець як незручно пити, я не знаю, як йому.
Так ні, дітям зато вона не виливається.
Так а як...
Вони діти отак роблять.
А, типа суть.
Угу.
Ну що, як тобі перша їжа? Сподобалось? Да?
Так, потім
Да.
оце отакі хрустики.
Перша їжа сподобалась?
Хрустики це також із якоюсь морковкою, яблуком і чорниця.
Що це
Чорниця?
Це щось здається. Ну дай. Прикольно. Ну це щось стандартне.
Угу.
Варення помазане.
Ну, це щоб їх не ці, знаєш, є такі палички.
Ну, те, що ми раніше купляли.
Угу.
Ні, ні.
Реально дуже чорна. Я просто даю йому понюхати. І печива. Саме популярні. Так, спробуємо. Прикольно, яка це як кісточка.
Угу. Ну, це таке печиво треба нам купляти і їсти. Бо тут ніфіга не відчуваєш, ніякого маргарина, нічого немає.
Яке вкусне.
Угу.
Реально, з маслом.
Просто потерти щось.
Мука, наверное, маслом.
Да, зерно перетерти і там майже нічого немає.
Зараз йогурт можна кидати.
Ну це реально справжнє печиво.
Сподіваюсь, вам сподобалося моє відео. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій канал. Я дуже багато нового підготувала, що зняти. І обов'язково залишати свої коментарі, щоб я могла читати і знати, що вам саме подобається, що вам не подобається, щоб я могла виправлятися. Ну так, да, правильно я говорю? І дякую тоді, до наступного відео. Пока!
We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still.
So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever
Назад. Зви його.
Бусинка. Бусинка. Ні.
Зви його.
Бусинка.
Ще раз.
Давай.
Бусинка.
Бусинка.
Loving can hurt.
Все?
Ну-ну-ну.
Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I
Та ні, ти... Ні, давай так, отак, і тепер... Жди. Він тепер гризти її хоче. Ні, ну не... Давай я іншу ігрушку поставлю.
Фух.
Зрізала. Бідний послюнявся. На вухо, на вухо просто надінь. Не на це.
We keep this
Давай.
Угу.
Давай. О, йому здається, це сподобалось.
Блін, якщо б не уронив, це супер кадр був.
Щас. Боже, мене рука.
Ну все, ладно, повибираємо.
Да, ні, давай ще раз. Я трошки вже там чисто. У нього рука вже покрасніла.
Все, давай.